Найкращі свої фільми дивимось у дитинстві, адже перші враження при знайомстві з навколишнім світом западають у душу назавжди. Віктор Олександрович Каверін народився в Ужгороді, а художню освіту, починаючи від школи і завершуючи художнім інститутом, отримав у Києві. А ця дивовижна серія – враження дитинства від перебування там, на батьківщині Кольцова. Талановитий живописець, якому народний художник Сергій Подерв'янський ось тут, на відкритті персональної виставки, який давно колись у класі поставив відмінно, Віктор Каверін пише саме душу землі і її народу. Одна з улюблених тем художника – жінка на тлі православних храмів, драматичне життя селян і за давніх часів, і потім, у такий страшний сталінсько-радянський період, художник не просто відтворює, а прагне змінити високою силою мистецтва. Він осяває сонцем чорні зруби будинків, забарвлює природними зблисками почорнілу від горя землю, яка приймала в своє лоно загиблих у воронезьких таборах, в тому числі і непересічних митців, як Осип Мандельштам. Віктор Каверін відкидає геть меркантильні думки, що збили з чистої дороги багатьох художників. Його пензель чистий і чесний, а відтак живопис звучить як поезія, як піднесена молитва, що пробивається крізь вихори темних сил у надмірну чистоту ідеї. Добрі, мальовничі, емоційні картини відкриті кожному глядачеві, як відкритий храм для будь-якої душі. Але тільки так само добра і чесна душа гідно оцінить їхню глибину, їхню силу, їхню істинність. Це живопис для справжніх поцінувачів і знавців. А їх у залі спілки художників на Великій Васильківській, 12 було справді чимало. Живопис Віктора Каверіна знаходить свого істинного глядача, і деякі з представлених полотен хотілося б зустрічати згодом у музеях нашої столиці в постійній експозиції.